Карта бойових дій. Огляд подій чотирнадцятого-шістнадцятого вересня. Упродовж останнього тижня сили оборони збили аж одинадцять літаків. Таку саму кількість ми збили за увесь серпень. Цей факт свідчить, лінія фронту на Харківщині настільки розмита, що ворожі літаки літають у зону українського контролю. Харківщина. Після розгрому частина окупаційних військ намагається організуватися та створити нову лінію оборони, а інші, користуючись відсутністю командирів і близькістю кордону, роблять спроби дезертирувати на Росію. Саме цим пояснюються локальні бойові дії в Білгородській області. Дезертири воюють із прикордонниками, які думають, що їх атакують Зе Ес У. Цікаво, що в районі прикордонного пункту Веригівка російські прикордонники відступили вглиб своєї території. Тим часом у тридцятитисячному місті Валуйки вночі впала російська ракета, яка залишила частину населеного пункту без світла. Ще одна надзвукова ракета «Кинджал» впала у полі Ставропольського краю. Останнім часом такий обстріл своїх територій відбувається все частіше. Водночас росіяни заявили, що український танк розстріляв митний пост у Нехотєївці. Днем раніше росіяни обстріляли прикордонну Гоптівку, що за сім кілометрів навпроти Нехотєївки. Водночас російські війська намагаються організувати укріплену оборону на північ та на південь від Сватового по умовній лінії Троїцьке, Покровське, Нижня Дуванка, Куземівка, Сватове, Мілуватка, Красноріченське, Кремінна. Поки частина загарбників на швидкоруч окопується та будує нові укріпрайони, інші намагаються стримати наступ наших військ, який через втому та брак ресурсів зменшив свої темпи. Попри це, московитам не вдалося закріпитися на лівому березі Осколу, південніше від Куп'янська та біля Борової, тому вони відступили. На південному березі Оскільського водосховища росіяни поки ще стримують Зе Ес У в районі Рубців, Лозового та Пісків Радківських. Однак, радше за все, їм швидко доведеться звідти відступати, адже наші воїни деокупували Студенок і Соснове з прицілом на те, щоб зайти окупантам із південного флангу. Разом із тим тривають запеклі бої в лісах довкола Лимана. У разі успіху Зе Ес У всі залишки пунктів спротиву ворога біля Оскільського водосховища буде зметено, а дорогу на Кремінну розчищено. Після звільнення дев'яноста відсотків Харківщини терористичні удари по її території розширили свою географію. Окрім традиційних атак по Харкову, під обстрілами опинилися Вовчанськ, Куп'янськ, Оскіл і Лозова. Східний фронт. Завдяки наступу на Харківщині та необхідності частини російських військ передислоковуватися в район Лимана, силам оборони вдалося дещо відкинути ворога на північ і на схід від Сіверська, а також перейти на північний берег Сіверського Дінця і створити загрозу південніше від Кремінної.
Однак усі ці дії Зе Ес У не є настільки масштабними, щоб уже зараз говорити про повноцінний наступ Зе Ес У на Лисичанськ і Кремінну. Водночас послаблення окупаційних військ на Бахмутському напрямку через потребу прикритися з півночі дозволило українським воїнам знайти шпарини у їхньому захисті. Так, днями Генштаб підтвердив знищення на цьому напрямку значної кількості військовослужбовців і військової техніки підрозділів сто тридцять сьомого полку десантників. Тим часом московити все ще намагаються обійти Бахмут із півдня, марно штурмуючи Миколаївку другу. По всій іншій лінії фронту на Донеччині зберігається відносний паритет. Одночасно рашисти практично щодня завдають ракетних та артилерійських ударів по більшості прикордонних міст. Цього тижня під удари потрапили будинки та міська інфраструктура Краматорська, Костянтинівки, Дружківки, Сіверська, Авдіївки, Бахмута, Нью-Йорка і Мар'їнки. Найбільше ударів окупанти зосередили по прифронтових містах Запоріжжя та Дніпровщини, зокрема Нікополю та Гуляйполю. Особливо дісталося Кривому Рогу, по якому випустили понад чотирнадцять ракет за три дні. Кілька разів руйнувалася дамба, яка створює штучне водосховище на Інгульці на західних околицях міста. Втім, саме ці удари не завдали критичної шкоди міській інфраструктурі, оскільки Де Ес Ен Ес вдалося організувати контрольований спуск води та відлагодити дамбу. Окрім того, прилетіло на територію підприємства «Криворіжсталь». Наші протиповітряні сили збили три ворожі «Іскандери» над Дніпровщиною, один над Кропивницьким і ще один над Одещиною. У відповідь Зе Ес У завдали удари по Лисичанську, а також Мосьпиному, що на околиці Донецька. А ще влучили в Мелітопольський аеропорт і склади боєприпасів у Васильківському районі. Особливо вразливим був ракетний удар по будівлі Генпрокуратури Ел Ен Ер у Луганську під час наради окупаційних голів муніципальних округів. Є інформація, що від вибуху загинув генпрокурор так званої Ел Ен Ер. На Херсонщині ворог обстрілював Миколаїв і Очаків. Натомість українські військові продовжили демілітаризовувати окупантів ударами по складах у Снігурівському, Херсонському та Бериславському районах, а також у Новій Каховці. Перемагаємо щоденно. Смерть ворогам!